Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу вам два таємні місця, в яких є дуже багато луту. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Тепер з кожним новим сезоном Fortnite додає якісь таємні місця, якісь секретки. І якраз в цьому відео я покажу вам нові секретні місця цього сезону. Перша знаходиться ось в цій горі. Як бачите, тут знаходяться мертві AT-AT. І в одного є така пушка на голові, яка зламана насправді. Її треба перемонтувати. Коли ви її перемонтуєте, а це займає довго часу, вона вистрілить і нанесе 50 шкоди людям, які були в радіусі її пострілу. Як бачите, на мене напав якийсь чувачок, але я його вирішив знищити і добив його дробашом. В мене він залишив дуже мало хп. Як бачите, ця пушечка знищує нам камні, які відкривають нам сховище. В цьому сховищі лежать люрбочки, різні скриньки і навіть гномик, який їсть піцу. Це виглядає реально прикольно. Як бачите, є зброя. Тут, в принципі, такого прям чогось супер немає, типу пару скринь легендарних, як я знаю, тут немає. Ну або з малим шансом. І, звичайно, що якийсь хіл може мінімальний, ну, в принципі, якийсь нормальний лут якийсь може бути, в принципі. Як бачите, це місце взагалі, де наші любімі фортнайтери, петельщики знищили AT-AT, які на самому початку зайшли на нашу карту. І тепер вони лежать тут мертві, їх всього лише три. Як бачите, у кожного AT-AT є пушка на голові і, звичайно, чотири ноги, які дуже великі. Як бачите, тут була легендарна скриня з маленьким шансом, яка заспавнилась, я знайшов арбалет. Тут є різні фургончики з їжею. Вони належать різним компаніям. Один належить піцерії, тобто Томатосу, один належить до тако, один взагалі належить до бургерів, один до хот-догів. І вони роздають свою їжу, а точніше продають. І є AT-AT. Зробили вивіску Eat It, типу з AT-AT зробили їж, їж. Прикольно. Як бачите, висить меню, в якому можна вибрати їжу, різні такі постери AT-AT, різна реклама, що які їжа є, різне меню, це типу як Макдональдс, і це реально прикольно виглядає. В цьому місті сиділи штурмовики, які керували AT-AT, а тепер тут сидять люди, які можуть поїсти собі щось смачненьке і повідпочивати. Це реально прикольна ідея, і реально Fortnite зробили прикольно. Тут, як бачите, є пічка, в якій готують їжу, каса, яку можна зламати, і це, в принципі, все. Але це, до речі, цю вивіску можна зламати, це прикольно. І, до речі, всього на цій горі 3 AT-AT. Вони всі однакові, наприклад, цей сповзає, бачите, з гори, в нього морда лежить внизу, а ноги